Привіт! Скажи чесно, скільки разів ти ставив собі ціль і не досягав її? Схуднути на 10 кг, читати 20 книг на рік, прокидатися о 6 ранку, вивчити нову мову. Ти записуєш цілі в блокнот, ставиш дедлайни, відчуваєш натхнення. Але через 3 тижні все, блокнот десь під столом, натхнення зникло, і ти знову відчуваєш себе невдахою, який не може довести нічого до кінця. Що якщо я скажу, що проблема не в тобі, проблема в самому підході? Сьогодні я хочу поговорити про різницю між мисленням цілями і мисленням системами. І чому одне робить тебе нещасним, а інше реально змінює життя. Давай спочатку розберемо, що таке ціль. Ціль – це конкретний результат, якого ти хочеш досягти. Я хочу заробляти 5 тисяч доларів на місяць. Або я хочу пробігти марафон. Я хочу мати мільйон підписників. Виглядає мотивуюче, правда? Але ось в чому проблема. Перше. Ціль ставить твоє щастя на паузу. Коли ти кажеш «я буду задоволений, коли досягну цього», ти фактично говориш собі «зараз я не маю права бути задоволеним». Ти відкладаєш відчуття успіху до якогось моменту в майбутньому і живеш у постійному стані «ще не досягнув» тижнями, місяцями, іноді роками. Друге, цілі створюють бінарне мислення. Або ти досягнув, або ні. Виграв або програв. Немає середини. Ти хотів читати 20 книг на рік, прочитав 14, і замість того, щоб радіти 14 книжкам, ти відчуваєш провал, бо не досягнув цифри. 14 книг – це все рівно більше, ніж одна на місяць. Це чудовий результат. Але ціль каже: ні, це поразка. Третє, і це найважливіше, цілі не змінюють тебе, вони змінюють результат, але не процес. Не тебе як людину. Ти можеш схуднути на 10 кілограм за рахунок жорсткої дієти, досягти цілі і через 2 місяці повернути все назад, бо ти змінив цифру на вагах, але не змінив свою поведінку. І тепер давай поговоримо про системи. Система – це не про те, куди ти хочеш прийти. Система – це про те, що ти робиш регулярно. Це процес, який працює незалежно від конкретної цілі. Замість «я хочу схуднути на 10 кілограм», Я їм овочі кожен день на обід і тренуюсь тричі на тиждень. Або замість того, щоб казати «я хочу прочитати 20 книг на рік», можна сказати «я читаю 15 хвилин перед сном щодня». Замість «я хочу мільйон підписників» можна сказати «я публікую одне відео на тиждень і з кожним разом покращую подачу». Відчуваєш різницю? Отже, ціль – це пункт призначення. Система – це транспорт, який тебе туди везе. І ось ключовий інсайт. Якщо у тебе правильна система, ціль стає неминучою. Вона просто відбувається як побічний продукт твого процесу. А якщо в тебе тільки ціль без системи, ти просто мрієш дедлайном. Давай покажу тобі на конкретному прикладі. Уяви собі двох людей. Обидва хочуть вивчити англійську. Перший ставить ціль «Я хочу здати іспит на рівень B2 через 6 місяців». Він купує підручник, знаходить курси, складає план. Перший тиждень – мотивація на максимумі. Другий тиждень – вже важче. Третій тиждень – пропустив день, відчув провину, пропустив ще один. Через місяць підручник вже на полиці. А друга особа не ставить цілі взагалі. Натомість будує систему. Щоранку за кавою я дивлюся одне відео англійською на тему, яка мені цікавить. 10 хвилин кожен день. Він не думає про рівень B2, він не рахує дні до іспиту. Він просто п'є собі каву і дивиться відео. Через 6 місяців він розуміє англійську краще, ніж перший. Не тому, що він розумніший, а тому, що його система працювала кожен день, поки перший чекав на свою мотивацію. Але є ще одна важлива річ. І цю річ мало хто розуміє. Системи змінюють не тільки те, що ти робиш, вони змінюють те, ким ти є. Коли ти ставиш ціль пробігти марафон, ти людина, яка хоче пробігти марафон. Коли ти будуєш систему і бігаєш тричі на тиждень, ти стаєш бігуном. Це різні ідентичності. Людина, яка хоче щось зробити, і людина, яка це дійсно робить, це дві різні речі. І ось чому це критично. Коли пробігти марафон – твоя ціль, після марафону ти зупиняєшся, бо ціль досягнута. Мотивація зникає. А коли ти бігун, ти продовжуєш бігати після марафону, тому що це те, що бігуни роблять. Це частина того, ким ти є. Тепер практична частина. Як перейти від мислення цілями до мислення системами?
Крок перший. Візьми свою поточну ціль і запитай себе, яка щоденна або щотижнева дія приведе мене до цього результату? І забудь про результат, сфокусуйся на дії. Якщо ти хочеш писати книгу, твоя система – це, наприклад, 500 слів щодня. Якщо хочеш бути більш здоровим – 30 хвилин руху кожного дня. Якщо хочеш розвивати свій YouTube канал, одне відео на тиждень незалежно від настрою. Крок другий. Зроби систему настільки простою, що відмовитися буде складніше, ніж зробити. Не тренуватися годину, а одягнути кросівки і вийти за двері. Не написати 2000 слів, а відкрити документ і написати один абзац. Чому? Тому що мозок чинить опір великим задачам, але коли задача мізерно маленька, опір зникає. А коли ти вже почав, ти зазвичай продовжуєш. Крок третій. Прив'яжи систему до того, що ти вже робиш. Це називається нашарування звичок. Ти вже п'єш каву вранці, ну додай до цього 10 хвилин читання. Або ти їздиш у транспорті, слухай подкаст. Ти вже лягаєш спати, запиши 3 речі, за які вдячний. Отже, не створюй нову рутину з нуля, вбудуй систему в існуючу. Крок четвертий. Відстежуй процес, а не результат. Замість того, щоб зважуватися кожного дня і розчаровуватися, відзначай дні, коли ти дотримався системи. Зробив тренування – галочка, прочитав 15 хвилин – галочка, написав 500 слів – галочка. Ланцюжок галочок стає твоєю мотивацією. Ти не хочеш розірвати ланцюжок, і це набагато потужніше, ніж якась там абстрактна ціль у майбутньому. І останнє. Я не кажу, що цілі повністю марні. Цілі корисні для вибору напрямку. Вони як компас, показують, куди рухатися. Але компас не переставляє твоєї ноги, це робить система. Тож, якщо ти зараз сидиш зі списком цілей на 26-й рік і відчуваєш, що вже відстаєш, зупинись. Не додавай ще одну ціль. Замість цього обери одну річ, одну маленьку дію і побудуй навколо неї систему, яку ти зможеш робити щодня, навіть коли немає мотивації, навіть коли не хочеться. Навіть коли здається, що це занадто мало. Бо маленькі дії, які ти робиш кожен день, завжди переможуть великі плани, які ти ніколи не починаєш. І якщо це відео було корисним для тебе, постав лайк і підпишись на канал. Це дуже допомагає мені створювати більше такого контенту. Дякую за підтримку.